Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні я покажу вам, як укріпити нігті правильно і в чому основна помилка початківців. Ось мої нігті без покриття. Я його зняла і думала, що буду ходити так. Але догляд займає мега багато часу і, мабуть, це зараз не для мене. Для початку підготую нігті до покриття. Відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Пропрацьовую усі склейки. Паличка повинна вільно рухатися під кутикулою. Я тут нещодавно познайомилася з новими фрезами від бренду Nissima. Сьогодні спробую шліфовщик і полум'я з червоними насічками. В описі під відео залишу посилання на інстамагазин, де купляю ці фрези, бо вони дійсно якісні. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи та бокові валики. Перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. Далі роблю зріз кутикули. Обов'язково зашліфовую зріз. Наступний етап – потрібно прибрати увесь глянець з нігтів. У мене на каналі є детальне відео про підготування нігтів до покриття. Посилання в куточку екрану. Пилку обираю м'яку. У мене це EcoGrid. І ось так мають виглядати нігті на цьому етапі. Ретельно протираю від пилу. Ретельно – це коли вичищаю ще й з-під кутикули. Тонко наношу ультрабонд.
Даю просохнути на повітрі хвилинку. Якщо бачите, що нанесли забагато, промокніть серветкою зайве. Бо непросушений або завелика кількість ультрабонду може бути причиною відшарування матеріалу. Далі тонко ґрунтую нігті базою. Тонко, але ретельно. Базу наносимо під будь-яке покриття, тому вона і називається база. Просушую усе в лампі. Укріплення. Спочатку наносимо тонкий шар гелю, усе як показують у навчальних відео. Далі додаємо об'єму по центру. Перевертаємо ніготь, щоб створити блік. Матеріал вирівнявся, просушуємо. І це помилка. Помилка, яка вирішує все. Ці нігті носитись не будуть. Показую вірний варіант. Промащуємо підложку з гелю. Знову набираю краплю матеріалу і наношу від центру до вільного краю. Створюю об'єм не посередині, а більш на вільному краї. Просушую в лампі і далі покажу, у чому різниця. Некоректний варіант. Об'єм біля кутикули, горб посередині, не зміцнені бокові стінки. Вільний край тонкий і не має товщини. Такі нігті відшаровуються вже за декілька днів. Дивимось правильний варіант. Навалила вам для наглядності трішки більше матеріалу. Отже, біля кутикули плавний перехід. Від середини до вільного краю матеріал лежить прямо. Бічні лінії тверді. Якщо дивитися з торця, є потрібна товщина нігтя. Залишилося тільки пилкою прибрати зайвий об'єм і усе. Такі нігті будуть носитися і відростати гарно. Протираю липкість і опилюю по формі. Ще одна проблема, з якою стикаються новачки, це коли матеріал тікає з торця. Особливо, коли немає довжини нігтя, як у мене. Просто викладаю ковбаску на вільний край.
Облагороджую пилкою і дивіться тепер. Якщо є місце знизу, потрібно фрезою випиляти свій ніготь зсередини. Я випиляю, коли трішки відросте довжина моїх нігтів. Давайте ще перероблю неправильну архітектуру першого нігтя. Прибираю горб і зайвий об'єм біля кутикули. Роблю пряму площадку. Далі докладаю товщину вільному краю. І для цього я буду використовувати акрилгель, а не гель. Це теж твердий матеріал, який для початківця просто ідеальний. Я дійсно не розумію, чому новачки обирають гель, якщо можна одразу рівненько викласти вільний край акрилгелем. А тут пауза, залетів бісячий мох з зимових светриків, це біль усіх майстрів. Перевіряю, чи укріплені бокові сторони. Акрилгелем можна навіть трішки подовжити короткі нігті. Просушую у лампі. Підганяю форму цьому нігтику до інших. Сподіваюсь, ви вловили головний нюанс укріплення і від сьогодні будете насолоджуватися міцними нігтиками. Ретельно протираю від пилу. Ну і так як я ходила довго без покриття, покриваю нігті шикарним шоколадним відтінком. До речі, всі практично матеріали у мене від бренду da двадцять три. Усе перекриваю топом і просушую у лампі. А зараз обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, що корисного взяли для себе з цього відео. А я вам дякую, що залишаєтесь зі мною, і до нових відео.